Всім добрий ранок. А в нас наступила справжня зима. Все біле, кругом снігом нас засипало. Зараз покажу. Бачите, які гарні дерева. Ну, на вулиці не холодно. Така якась плюсова навіть, я б сказала, температура. Я йду на роботу. Сніг уже до обіду і починає танути. Але так красиво, хоч понасолоджуюся такими моментами. А то у нас такі зараз зими якісь безсніжні. О. Всім добрий вечір. А в нас сьогодні так холодно. І мені знов прийдеться стояти на кухні. На кухні теж холодрильник, як я кажу. Ой, це капець, але голубці мої вчора з'їли. Це таке блюдо розлітається на раз-два і нема. Тому сьогодні прийшлося знов щось варити. Але я довго не думаю, заморачуватися не буду і зварю юшку. Таку гарячий бульйон. У мене є домашня качка. Зараз поставлю, зварю таку юшечку. Ось поставила відварювати м'ясо. Зараз піду чистити картошку. Коли м'ясо закипіло, додаю картошечку. Ось в мене така, бачите? Тільки поріжу її. Далі, дівчата, додаю морквочку, цибульку, але не пережарюю. Адже м'ясо качине, воно саме собою вже жирне, тому нащо нам лишні ці жири, то ми нічого не жаримо. Ось такий, дівчатка, в мене виходить така юшка, такий супчик. О.